Не розказуй мені про Херсон, який він провінційний і сірий, що назустріч виходе перон, без надії і навіть без віри.
Не стихає ворожа арта, розлітаються містом осколки, а навколо весна розквіта, і в душі щебетання не змовкне.
Розумію бажання благе, інші десь навіть кава і ціни, а тут серцю усе дороге, наше місто Херсон не заміниш.
Хоч далеко йому до столиць, і Дніпром або Львовом не стати, але ми тут корінням врослись, навіть шансу нема відірвати.
Тут латаття на конці з води передасть мільйони привітів, бо тебе так чекає завжди мій Херсон, найрідніший на світі.
Майбутнє Херсона в руках цих дітей, бо Херсон був і є український.
Моє місто Херсон, ніжність серця і душа. Тут я знайшов свій шлях, що мене веде вперед. У кожнім подвір'ї сміх, звуки нашого життя. Моє місто, моє серце, Херсон — це мій дім, кожна вулиця — історія, кожен камінь мій світ.